Жанна д'Арк – ім'я, яке й досі викликає захоплення. Селянська дівчина, яка сказала, що чує голоси святих, очолила французьке військо у найважчий період Столітньої війни. Завдяки їй Франція отримала важливі перемоги, але її підйом був недовгим. У травні 1430 року Жанну взяли в полон бургундці і за 10 тисяч франків передали англійцям. Саме в їхніх руках почалась її справжня трагедія. Жанну ув'язнили в замку Руана. Усе організували так, щоб суд виглядав законним, але насправді його головною метою було знищити символ французького опору. Головним обвинувачем став єпископ П'єр Кошон, який підтримував англійців і прагнув будь-якою ціною зламати її. Процес був довгим і виснажливим. Спочатку Жанну допитували в неофіційній обстановці, а потім розпочалися формальні слухання. Її звинувачували в єресі, чаклунстві та навіть у тому, що вона носила чоловічий одяг. Під час допитів Жанна залишалася напрочуд стійкою. Вона відповідала розумно й обережно, часто уникаючи пасток, які розставляли судді. Однією з головних претензій до Жанни було саме носіння чоловічого одягу. Вона пояснювала, що змушена це робити для власної безпеки. У тюрмі серед чоловіків це був єдиний спосіб убезпечити себе від нападів. Але для церковного суду цей аргумент не мав значення. Вони побачили в її поведінці бунт проти Божого порядку. Під жорстким тиском Жанну змусили підписати акт зречення, в якому вона відмовлялася від чоловічого одягу і визнавала деякі звинувачення. Здавалося, що це могло врятувати їй життя. Її засудили до довічного ув'язнення. Але все змінилося, коли через кілька днів Жанна знову одягла чоловічий одяг. За її словами, тому що їй не забезпечили обіцяних умов, і вона побоювалася за свою честь. Для суддів це стало приводом звинуватити її в рецидиві єресі. За церковними законами це вже означало смертний вирок. 30 травня 1431 року на площі Старого ринку в Руані Жанну д'Арк спалили на вогнищі. Перед стратою вона просила принести їй хрест і вигукувала ім'я Ісуса. Питання, чи був у Жанни шанс на порятунок, дуже складне. Формально так, вона могла б вижити, якби визнала себе винною у всіх звинуваченнях і більше не порушувала умов суду. Але на практиці її шанси були мінімальні. Суд був політичним інструментом англійців, і навіть у разі поступок вони навряд чи дозволили б такому сильному символу залишитись живою. В очах англійців Жанна була надто небезпечною, щоб існувати. Через 25 років після її страти за ініціативою французького короля Карла VII відбувся новий суд. Жанну визнали невинною і повністю реабілітували. Її смерть була офіційно визнана судовим вбивством. А в 1920 році католицька церква канонізувала Жанну д'Арк, зробивши її святою.